Друзі, Українська агенція нерухомості REALTOR3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в Гандії в найкрутішому комплексі Едем. Тут є 6, уявляєте, 6 басейнів, критий басейн, тренажерна зала, зони для барбекю. Тобто це найкрутіший комплекс міста. Подивіться, критий басейн одразу показуємо. Тут в нас дуже крутий басейн, тобто цей комплекс – це повний фарш. На цій території ми можемо просто звідти не виходити навіть на наше море. Подивіться, як круто він виглядає. Наскільки він величний. Отож, квартира 230 тисяч євро за 80 квадратів. І ще ми маємо 70 квадратів тераси. Тут дві спальні і два санвузли. Подивіться, ми знаходимося на кухні. Зараз ми йдемо в спальню. Ось така спальня. Тобто по ремонту, бачите, досить таки світла квартира, маємо кондиціонер, монтовані шафи, досить таки непогано. Маємо ось такий тут балкон. Далі в нас санвузол, ось так от він виглядає. Бачите, плитка в порядку, тобто ніяких таких нюансів тут немає. Ще один санвузол. Маємо хороші двері, бачите, є зеркало, умивальник. Маємо колону, ще одну маємо спальню, велике ліжко. Ось так ми бачимо по ремонту, як це виглядає. Маємо теж вмонтовані шафи. Досить, я би сказав, непогано. Кондиціонер. І теж маємо балкон. Тут в нас вітальня, ось так вона розташована. Маємо дивани, тобто все досить таки пристойно. Теж маємо кондиціонер і вихід в нас на великий балкон. Але ключовою фішкою, я б сказав, цієї квартири є тераса. І ось ця тераса, вона дуже велика, тобто ми по сходам піднялись наверх. Це приватна тераса саме цієї квартири, подивіться, який вид. Просто неймовірний вид, і подивіться, яка вона велика. Ми тут можемо робити просто все, що завгодно. З неї відкривається неймовірний вид на місто.